Ялиця Сілберлок – один з найефектніших сортів серед хвойних дерев. Її відмінна риса – надзвичайно яскрава хвоя, яку важко сплутати з будь-якою іншою. Верх голок має насичено зелений колір, тоді як нижня сторона вкрита сріблястими смугами. Завдяки цьому дерево виглядає особливо виразно, крона немов переливається і створює враження постійного сяйва. Ялиця Сілберлок формує правильну конусоподібну крону з рівномірно розташованими густими гілками. Вона зберігає декоративність упродовж року і не вимагає складного догляду. Це дерево однаково доречно виглядає в сучасних і класичних ландшафтних рішеннях, надаючи саду завершеності та глибини. У відео ви можете бачити екземпляр висотою сто сімдесят два метри, але в розсаднику рослин Природа доступні інші розміри сілберлоку, що дає можливість підібрати оптимальний варіант саме для вашої ділянки. Завітайте до розсадника Природа і відкрийте для себе красу ялиці Сілберлок.